Так, сиджу, редагую P D F-файл, в якому ми розміщаємо всі наші об'єкти е, забудовника Ковальбуд. По порядку додаю ось такий котедж, давайте я вам покажу. Дивіться, за вісімдесят одну тисячу е, з теплою підлогою, водою, центральними комунікаціями. Давайте навіть так. Бачите, ось такого будинку вже повністю готова прибудинкова. І ось така ціна, ось така квадратура, ось така ділянка. І взагалі цей P D F-файл, він показує всі наші об'єкти, які є. Якщо комусь він потрібен, ми можемо його надіслати вам в особисті повідомлення. Бачите, від найдешевшого до найдорожчого нашого об'єкта. Вся інформація про них. Якщо вам він треба, ви напишіть в повідомлення, я надішлю, надіслю вам P D F-ку. Там є і планування, до речі, бачите, і візуальний вигляд, і максимально такі е, зібрані змістовні деталі по наших об'єктах, які зараз саме актуально в наявності. Ось так, постійно він редагується, постійно він оновлюється, тому якщо треба саме актуальне, запитуйте, надішлю.